Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Останній у дві тисячі двадцять четвертому році випуск новин спорту. Підводячи його стислі підсумки, варто зазначити, що протягом нього атлети нашого міста завоювали дві тисячі двісті тринадцять медалей на всеукраїнських та міжнародних змаганнях, з яких вісімсот десять золотих. Управлінням спорту спільно з федераціями було проведено двадцять вісім змагань всеукраїнського рівня та сто п'ятдесят п'ять міських. Завершена повна реконструкція нового приміщення другої дитячо-юнацької спортивної школи, виконано поточний ремонт та оновлення ДЮСШ за номером вісім. Благоустроєне внутрішнє подвір'я дев'ятої дитячо-юнацької спортивної школи. шість мільйонів гривень грошової винагороди виплачено призерам та учасникам Олімпійських і Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири. тридцять сім провідних спортсменів Дніпра отримали стипендії. На сесії міської ради було прийнято рішення про підтримку молодих фахівців, які після закінчення закладу освіти призначені на тренерську посаду та мають перший запис про прийняття на роботу у трудовій книжці щомісячною матеріальною допомогою у розмірі п'яти тисяч гривень. Далі про таке: виконком відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області затвердив кандидатури кращих спортсменів та тренерів регіону у четвертому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Кращою спортсменкою жовтня стала стрільчиня Вілена Бевз. Вона срібна і бронзова призерка юніорського чемпіонату світу зі стрільби кульової, який проходив у Перу. Її наставник Олексій Веливаний – кращий тренер місяця. У листопаді переможницею визнано фехтувальницю Катерину Коротецьку, яка стала чемпіонкою командній першості на Кубку Європи Ю двадцять три з фехтування у Німеччині, а її тренера Сергія Комарова – кращим тренером місяця. У грудні пальма першості дісталася плавцю Денису Кесілю. Він завоював дві золоті медалі на дистанціях сто і двісті метрів батерфляєм на чемпіонаті світу з плавання серед військовослужбовців, який проходив у Німеччині. Його наставник Костянтин Карташов – кращий тренер місяця. Легкоатлетка Анна Рижикова з Дніпра стала старшим тренером, керівником напрямку у групі резерву збірної України. Її серед інших Міністерство молоді та спорту України остаточно затвердило у складі на заміщення посад державного, головних і старших тренерів, а також фахівців національної збірної з легкоатлетики на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Солодкий стіл, нагороди, подарунки, гарний настрій і задоволення. Федерація боксу Дніпра за давньою традицією переддень кожного нового року вшановує кращих своїх спортсменів, які відзначилися вагомими здобутками і перемогами на всеукраїнській і міжнародних аренах. Солодкий стіл, нагороди, подарунки, гарний настрій і задоволення. Федерація боксу Дніпра за давньою традицією в переддень кожного нового року вшановує кращих своїх спортсменів, які відзначилися вагомими здобутками і перемогами на всеукраїнській і міжнародних аренах. На початку нинішньої стислої урочистої церемонії зібрання подякував, привітав та побажав успіхів віце-президент Федерації боксу Дніпропетровської області Олександр Багацький.
Хлопці та дівчата показали гарний результат в цьому році. Є і чемпіони Європи, призери Європи, чемпіони України, призери чемпіонату України. Ми дуже задоволені і дуже пишаємось досягненнями наших спортсменів, наших тренерів. Далі буде більше. Тримаємо за всіх кулаки.
У першій частині урочистостей голова Федерації боксу Дніпра Тимур Андрієв та його перший заступник, заслужений тренер України Євген Бабенко спочатку нагородили юнаків та дівчат, які відзначилися на вітчизняній арені. Серед них і чемпіонка України серед молоді Вікторія Шкеул. Натомість для чемпіона світу серед молоді дві тисячі двадцять другого року Микити Засенка минулий рік видався не надто вдалим. Втім, багато планів і надій у нього на прийдешній.
Мені е, даний вік е, не дуже сподобався е, за результатами, тому що можна було зробити краще. Але на слідуючий рік я планую виступити ще е, краще, ще потужніше, е, добитися своїх цілей, яких я хочу. На даний момент це чемпіонат України, який у нас буде. А далі е, буде усті- успішний виступ на ньому, я впевнений, а далі вже буде видно, які змагання і так далі.
Натомість для Руслана Пережилова дві тисячі двадцять четвертий став поки що найуспішнішим у його кар'єрі. Він виграв бронзову нагороду на чемпіонаті Європи серед молоді.
За всю мою кар'єру цей рік став найкращим. Став чемпіоном України, став чемпіоном, призером чемпіонату Європи і чемпіоном серед чемпіоном Європи серед балканських країн. Так що дуже задоволений цього року. Хочу подякувати своїй родині, яка дуже підтримувала, готувала, допомагала у всьому цьому. Своїй дівчині, яка також допомагала у цьому всьому, свого тренера Бабенка Євгенія Анатолійовича, який зробив все, все для цього, щоб я показав у цьому році такий результат.
Відзнак міської федерації були удостоєні чемпіонка Європи з боксу серед молоді Таїсія Покусай і Анастасія Таран. Тезка останньої Черноколенко спочатку зупинилася за крок від ліцензії на Олімпійські ігри в Парижі, втім згодом стала бронзовою призеркою чемпіонату Азії, але то зовсім не те, про що вона мріяла.
В повній мірі я не задоволена тим результатом, тому що були найвищі такі цілі до мене поставлені – це ліцензія Олімпійських ігор та, е, безперечно, медаль Олімпійських ігор. Але так сталося, що багато факторів зіграло у моєму результаті. За один крок до олімпійської ліцензії я зупинилася, е, тому що якісь фактори такі, знаєте, підводні течії зіграли, що не змогла я за роздільним рішенням взяти цю ліцензію. Але, не дивлячись на це, деякі сходинки я подолала, я виграла і Кубок України, і е, взяла медаль з чемпіонату Азії, стала третьою бронзовою призеркою. Тому десь якоюсь мірою Все ж таки медальний залік я принесла для нашої е, боксерської спільноти, на що я дуже вдячна Богу, вдячна е, тренерському складу, своїм тренерам, це Шевченко Олексію Васильовичу та Бабенко Євгену Анатолійовичу, та безпосередньо Федерації боксу нашої міської, яка нас підтримує.
На завершення церемонії усіх подякували за минулий рік та привітали з наступним голова Федерації боксу Дніпра Тимур Андрієв та один з її найкращих тренерів Євген Бабенко. Хоча, як відомо, удосконаленню меж не існує.
На сто відсотків задоволеним бути не можна, бо є чому, до чого стремитися, розвиток є завжди, але і дуже непогані результати в цього року. В нас навіть молодіжна збірна, у нас було чотири медалі на чемпіонаті Європи з обласної нашої команди, з них три медалі з вихованців Дніпропетровської школи боксу. Тому результат дуже вагомий.
Це був продуктивний рік. Є багато призерів Європи, України. Будемо сподіватися, що далі буде більше. Дітки показують добрий результат в боксі, молодці. Будемо намагатися йти далі, робити більше. Дякуємо всім спортсменам, також, також їхнім тренерам, то, що воспитали таких спортсменів перспективних. Дякуємо Збройним силам З С У, що у нас є така можливість сьогодні проводити такі мероприятия, діткам виступати на змаганнях, їздити на збори. Далі більше. Дякуємо всім.
Традиційно найуспішніша боксерська спільнота Федерації Дніпра та її керівництво на закінчення церемонії на спомин про успішний для себе дві тисячі двадцять четвертий рік сфотографувалися на згадку на загальну світлину. Дракони відверто прощалися зі своїм роком, щоб знову завітати через дванадцять знову. Натомість змії затаїлися і чатували на прихід дві тисячі двадцять п'ятого свого. На базі щойно капітально відремонтованої восьмої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради четвертий рік поспіль відбувся карнавал на воді. Дракони відверто прощалися зі своїм роком, щоб знову завітати через дванадцять знову. Натомість змії затаїлися і чатували на прихід дві тисячі двадцять п'ятого свого. На базі щойно капітально відремонтованої восьмої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради четвертий рік поспіль відбувся карнавал, причому не дивлячись на те, що за вікном грудень і його впору було проводити на лижах, ковзанах чи санчатах. Дійство розгорнулося на воді акваторії Дніпра у прибережній зоні навчального закладу.
Сьогодні всі продемонструють свої костюми на човнах. Це драгонбот, це слалом, це сапи.
Інші човні, вони передіваються, передягаються в різноманітні костюми. Ось сьогодні є і дракони, і Діди Морози, і інші герої з мультяшних або кінофільмів. Тому у всіх гарний настрій, спорт – це модно, приєднуйтесь.
Однією з таких, що приєдналася до карнавалу, причому вже в четверте поспіль, зі своїми друзями і однодумцями зі САП-станції САП Дніпр, стала Даша, яка разом з представниками інших веслувальних видів спорту, слалому, байдарки і каное, каяків і головною фішкою свята човна з головою дракона, цього разу продемонстрували свій вишкіл, вміння і майстерність не у звичній спортивній формі і екіпіровці, а в багатокольорових костюмах різножанрових героїв казок, мультиків і кіно.
Я буду виходити на дошці, це САП, дошка для веслування стоячи. І, як то кажуть, не буває поганої погоди, буває <laughs> неправильний одяг. Тому ми не боїмося в таку погоду виходити на воду, навіть стоячи на дошках. Ми ось таким ось великим колективом на різноманітних плавзасобах виходимо на воду і створюємо таким чином такий, таке свято на воді, яке досить видовищне і яскраве, тому людей це захоплює і на наступний веслувальний сезон наштовхує на, на думку про те, що чому б не піти.
Ви бачите цю атмосферу, ви бачите, як це гарно і красиво. І нарешті хочу сказати, що в цьому році у нас дуже багато результатів, таких красивих, крас... ярких результатів. Наші драгонбодисти стали чемпіонами Європи. Дівчатка і хлопці однієї команди. Наша команда по байдарці і каное зайняла третє місце на чемпіонаті України. Це у нас було шістдесят вісім спортивних шкіл. І в цьому році у нас гарний результат. І ми будемо проводити далі такий же напрямок.
Свято, щоправда, вже не карнавалом буде продовжене на початку січня нового року офіційною презентацією капітально відремонтованої восьмої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради, якого навчальний заклад не знав останні два десятиліття. Тож буде далі. Ну от і все. дві тисячі двадцять четвертий спортивний рік вже став історією. Втім, незабаром відлік розпочне новий дві тисячі двадцять п'ятий. Ми бажаємо, щоб він у першу чергу став переможним для нашої держави на війні, щоб вона нарешті завершилася і ми повернулися до мирного життя, а з ним і в спорті прийдуть нові здобутки і звершення. І про них ми традиційно будемо говорити, як і аналізувати поразки та невдачі. Дякую всім, хто були разом з нами, за те, що дивилися, підтримували, критикували. Бажаю вам миру, здоров'я, злагоди, спокою і сімейного затишку. Нехай все буде добре. До побачення вже у наступному році.